Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні річка ГУЙВА, сьогодні Black Swan, нуль вісім нитка, берег і General Task СУДАК. Приїхав сьогодні з нашим житомирським рибалкою Ромчиком. Походимо, погуляємо, весна, двадцять два градуси сьогодні передавали. Ви погляньте на цей об'єм річки, на цю красу, на цю природу. Трошечки лімітований в часі, але що зловим, покажемо, розкажемо. Взяли водичку, крутецький настрій, хочеться саме відпрацювати по судаку. А як воно буде, ви вже побачите в цьому відео. Дуже люблю ці місця, тим ще, що тут ми ловимо не тільки хижака, але тут ми ловимо і гарно білу рибку. Лящика, підлящика, гусірку і далі по списку. Я, як завжди, у мене в одному місці пікарда, але хочеться попрацювати. Річка ГУЙВА, так званий Бобровий залів, багато хто з житомирських його знають. Починаю риболовлю з мандули. З мандули. І маю надію, що я її відразу не зацеплю. Судак. Судака тут вистачає. Я не знаю зараз, в якій він фазі. Активний, неактивний. Походимо, погуляємо туди, ще підемо в праву сторону. Качва літає. Природа, ну просто. І такі вже пішли теплі дні, коли ж, як не зараз, попробувати попрацювати по судаку. Заборона з човна, випливати не дозволено, але з човна було б, звичайно, б краще попрацювати, скажімо так, точечно. Не сказав геть про снасті. Black Swan до двадцяти чотирьох, тому і початок з десяти грамів попрацюємо такими вагами вісім-десять, а там уже буде видно. Ми зараз, Ромчик, так, дивись, прокидаємо тут, попробуємо на джиг на мандулку. Потім уже туди підемо, туди підемо, там також є прикольно, там уже далі все. Тут, якщо ще можна на мандулку намагатися ловити. Ну це зараз буде така авантюра, головне позакривати кармани, щоб нічого не, не повипадало. Ви погляньте, будь ласка, куди мене занесло, але я не, не міг не провірити це місце. Тут дуже гарне місце, тут і на фідер сидять, але бачите цю велику сосну вітром, як то кажуть, здуло. Далі продовжуємо пошук судака на річці ГУЙВА. Заняття таке більше авантюра, бо ну, наші там їздили, ловили. Ми ловили в той момент, що вона. Потім то карасики, то то, то сьо, то там якась мікруха, то, то кам'янка кастинг, ну і далі, далі по списку. І вже захотілося перепровірити Що тут скаже нам пан Судак? А саме таке, знаєте, все відроджується, розквітає. З цієї сторони відразу видно, там якась алича чи сливка, там білим квітом цвіте дерево, так хочеться жити, мріяти, але більше за все, знову ж нагадаю, хочеться перемоги, тож не забувайте донатити та допомагати нашим З С У. Точка перспективна, точка хороша, але ще, мабуть, такі таймінги, бо, до речі, зараз десь на годиннику десята, а вихід в нього по весні це десь орієнтовно одинадцята-дванадцята до часу дня. Якраз от ми цей період до двох годин у нас таймінги, то маємо надію, що покажемо вам судака. Друзі, давно я, бачите, тут не відвідував. Минулий рік цієї сіжі не було. Так, оп, оп. Головне зараз тут не впасти. Прикольно, слухайте, зробили, я вам хочу сказати. Це хтось як зробить ось таку історію, то це, це буде класно. Тут і бровочка поряд, тут на фідер таке буде місце, тут будуть за нього битися. Реально будуть за нього битися. А ми поки намагаємося попрацювати по судаку. Я зараз все-таки, мені ж крутить в одному місці сюди спуститися. Ну я ж не можу без якихось приколясів. А тут вона. А вона прибита. Так, прибита. М, така. Да, да. О, друзі. Ромчик, була покльовка, відкусила хвост. Поняв? Надибав, друзі, була ситуація. Зараз на біленьке, поняв, я вів і тут в березі така чітка покльовка і відкусив судачок. Зараз йду до рюкзака і буду брати приманки, намагатися, намагатися доловити. Прикольно, перший контакт. І така хороша, така, поняв, Ром, різка, коротка, от іменно його. Тун. Угу. Покажу на основну камеру, друзі, перший контакт, судачок, можливо, зараз навіть і половимо. Поставлю також спінбейта. Вже в березі, вже в березі він там втулив. Це новиночка така від Кейтеку. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так цей спінбейт виглядає. А можливо... Ні, ну було не біле, треба ставити біле. Це вже підсказка. Прикольний такий блістер, пахуча класна резина і Не виходить, що? Що виходить? Угу, угу, угу. Зараз ми зробимо ще один лайфхак. Зараз я поставлю, мабуть, менший груз. Зменшення ваги, прийнято таке мною рішення, воно неспроста. Поясню чому, поясню ситуацію. Менша вага, вона дає більшу паузу, більше зависання. І тим самим рибі легше їй пристрілятися і все. Я думаю, що це був невеликий судачок. Але зараз ми це перепровіримо. Якщо вдасться його доловити, це буде дуже круто. Кинув в кишеню ще одну пачку свімбейтів. Зараз спускаємось сюди, зменшення ваги. Можливо, воно зіграє нам на руку. І тут от, ну, коряжник, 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 класика. Класика жанру. Навіть не буду робити далекий такий закид. Зроблю орієнтовно ось так. Потрібно свої кишеньки позакривати, бо зараз будуть телефони і все далі по списку в воді. Тим паче така, як я, роздява, то класна, різка, чітка, така, знаєте, його. Його покльовочка. Брумц. І він собі вгатив. Чому не засікся, не дійшов до гачка? Можливо, великий вантажик, а можливо, дійсно, що дрібнота. Дрібнота інколи буває так робить. Вона вдаряє і все. І виходить, що не доходить до гачка. Але прикольно, мені сподобалося, що вже був перший контакт, і ми розібралися з приманкою. Все ж таки, білий колір, він така тюлька, уклейка, класика з класик. О, була покльовочка! Ой-ой-ой, з дальнячка. Ромчик, ще одна була з дальнячка. Придавив на білий свімбейт. Можливо, дійсно, зараз почнеться вихід. Капут, а там, мабуть, уже і він об'їв. Хороша, хороша була покльовочка. Хороша була покльовочка. Повністю порвав. Зверніть, будь ласка, увагу на цю приманку. Зверніть, будь ласка, увагу на, на цю всю історію.
Ось туди його. Чітка була подача на білий перламутр. Хм-хм-хм. Свінбейт, давай. Можливо, навіть і хороший. Друзі, йдуть покльовки. Вон тільки що зверніть, будь ласка, увагу, як порвав цей судак цього свінбейта. Зараз зміню вагу на сім і два, там у мене є вольфрам. І, можливо, пограюсь із мандулками, і, можливо, пограємось з різними силіконовими приманками, але вже таке, ну, типу, подобається, що поки що дві штанги. Маємо надію, що буде гол. Може, зараз й обірвусь, але цей судачок, він трошечки мене вже роздраконив, бо бачу ситуацію в тому, бачу ситуацію в тому, що мандулка може наказати. До речі, поставив таку прикольну мандулку. Тут і зверху трійничок, і тут малесенький такий а-ля люрекс. Бо холості клювання не дуже мені подобається. Ми вже стики їх отримали сьогодні, ну, мабуть, п'ять чи шість. Це таке те, що я прокоментував. Або не, з, не з, встиг прокоментувати, забув. Не суть. Яка наразі ситуація? Місце тут хороше, річка робить поворот. Влаштувалися на цьому дереві і виходить так, що в молоко. Всі атаки в молоко. А як влупить на мандулку, то я думаю, що ми його припаркуємо. І різні приманки працювали. Працював білий такий перламутр, свімбейт, потім поставив точно в такому... А, по мандулі. По мандулі. Ось вам і перший закид і мандула. Вже нарвався стики, що, що просто капут. Купа покльовок і купа обривів. Поки так. Так, перейшли все-таки на цю сторону Бобрового заліва і хочу з цього ракурса попрацювати. Бо, по-перше, тут і були і покльовочки, по-друге, що тут таке місце, воно дуже характерне. Зараз, можливо, переставимо знову на білий перламутр, бо білий колір дав такий результат, ну і блюджил дав результат. Поки що такий невеличкий підсумок сьогоднішньої риболовлі. До речі, у нас там ще годинки півтори-дві залишилось. Прям об'єктивно небагато, то маємо надію, що все ж таки хоч від нуля відійдемо, поекспериментуємо, повпираємось. Судачок є, він клював. Ми бачили і клювання, і порваті приманки, якісь такі незрозумілі інколи тички. Але як не крути, Риби в руках не потримали. Думаю, що потримаємо. Думаю, що потримаємо і судачок тут є. Тут це така, знаєте, мека житомирян. Хто в темі, ну, багато хто пізнає це місце. Коли ти їдеш ловити судачка, то це Гуйва Бобровий, Гуйва Вишка, ті ж саме Кавунові дачі з тієї сторони, але чомусь ці місця мені більше подобаються тим, що тут вони більш такі дикіші, сюди тяжче заїздити. Потрібно проїхати, ну, чималу відстань по лісі, по такій собі другорядній дорозі. Не кожна машина сюди доїде. Ну і далі, і далі, і далі по списку. І на сьогоднішній день виїхати навіть так от зранку до обіда повпирати судачка також цікаво буде, не буде, це ж знову ж таки завжди лотерея, завжди квест. Поки що перша риба в наших руках. Я вже пішов, соколиний глаз. Ромчик каже, слухай, каже, якась каже, сітка чи садок, каже, якась раколовка, то кунчики, да, відпускаємо. Хтось поставив раколовку і забув. Тут понабивалися окунчики, деякі живі, а деякі вже, на жаль, двохсоті. Але теж такі оце. І казалось би, да, що ж вам там робити, той раколовці? Та ви викидай в будь-якому случае. Ті ж саме раки з'їдять. Оцей такий маленький окунчик. О, пішов, о, пішов відразу собі. І цей живенький.
З молоком диви, бачиш?
Да, да, ага, ага. Капець. А цей, цю жужуку так треба викинути. А ми піднімаємося по, по цій ось драбинці і йдемо далі. Так, точка, з якої ми починали, ми на ній і зараз завершимо риболовлю, бо вже і по часу ми лімітовані, да й незрозумілий сьогодні якийсь актив. Але я дуже задоволений, що я приїхав і провірив місцинку, хоч є розуміння того, яка взагалі обстановка. Судак є, він клює. Знову ж таки, пішло різке потепління. Там було типу десять, дванадцять, сімнадцять, а потім різко на двадцять два. І там далі пішло тепло, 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 тепло. Зараз, якщо я не помиляюсь, що сьогодні в нас по... А, сьогодні сімнадцяте. Сьогодні сімнадцяте, враховуючи, що вже на носі травень місяць, можливо, крупніший судак готується до нереста, але ще, ну, в принципі, холодна вода.
Це такі мої думки, але в будь-якому випадку погуляли, проїхались, покльовочок бачили, рибку в руках не потримали. А, стоп, зачекайте, потримали окунчиків з сітки той. Вся риба, яка в нас сьогодні була, але... Друзі, завершальний закид цього виїзду. Така вона риболовля, м'яко кажучи, ніяка, але вийшла дуже крута прогулянка, вийшла дуже крута риболовля в плані діалогів. Що я сьогодні зрозумів сьогоднішньої риболовлі? Що судак, ну, логічно, риба специфічна, риба, яку тяжко, в принципі, так з наскоку взяти. Ці місця я знаю досить непогано, я тут дуже обожнюю ловити з човна, але наразі лімітований в часі оцей післяобідішній вихід, який, до речі, ми з Ромчиком о, говорили, що типу дев'ята одинадцята, от якраз в цей період були клювання. Там далі слабенько, повернулися сюди вже слабенько, можливо, буде вихід, але вже під вечір. Або, можливо, я ну, не знаю, повинна якась відбутись аномалія. Але в будь-якому випадку погуляли, в будь-якому випадку відпочили, провітрили снасті. Вибачайте, що сьогодні без риби, але до наступного ролику я впевнений, що все у нас буде добре, половим. На карасика планую виїхати. Тож, тож якось так. Все, навіть не буду доматувати до берега. Збираємось і їдемо вже додому. Так що якось так.